День толерантності. Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта. Толерантність – це дружба. Толерантність – це співчуття. Толерантне ставлення до людини збереже планету від негод. Подарує щастя для дитини. Подолає безліч перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе. Допоможе вгледіть перемогу. Допоможе витримати все. Будь завжди добра ти оборонцем, свої мрії пензлем намалюй. Освіти життя яскравим сонцем. Толерантний всесвіт побудуй. Чи навчилися ми бути толерантними?